Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу підвести підсумки інкубації, яка у нас пройшла. Сьогодні вже 18-й день інкубації. Ми дочекалися до кінця і сьогодні хочу вже виключати інкубатор і дивитися, що з тими яйцями, які там залишилися, чому вони не вилупилися. Ось ці яйця, які залишилися в лоточках. Тут є 37 штук, які не вилупились. А ці всі вилупились. Закладали ми 116, 37 залишилося цілих. Зараз я хочу глянути, що з ними є. Значить, перевірила я всі, понадбивала ці яйця, які залишилися. Одне було тут пуста шкірка, випадково хтось поставив. Значить, виходить 18 у нас ось ці з перепілками, які загинули. 18 штук. А тут 18 штук пустих. Ось такі у нас результати цієї інкубації. Як я проводила цю інкубацію, я все собі записувала на листочок. Зараз можемо переглянути і проаналізувати, що було зроблено добре, а що зроблено було недобре і що не потрібно робити. Зверху на листочку я собі записала, як повинно бути. Перших 2 дні температура 37,9, вологість 55-60, з 3 по 14 37,8, вологість 60-65, перевертати кожної години потрібно. 14-й день і наступні температура 37,2, вологість 75-80, переворот відключаємо, на 15-й день виставляти на дно. Після того, як перший вилупився, 12 годин не відкривати. Ми не відкривали десь 20 годин.
Ще я собі записала давати теплу водичку. Досипаємо, коли перед інкубацією я прогріла інкубатор 12 годин. І далі я собі вже по днях записувала, що я робила. В 10:00 я заклала яйця. Закладати потрібно по дві штучки. Чому? Тому що я спочатку, коли клала, бо в мене не було на повний інкубатор, і коли я клала через одне, і коли вони перевертались, не видно, да? Ще раз. І коли я клала через одне, тому що в мене не вистачало, і коли вони перевертались, то вони перевертались, болтались, ну, вже ось так були. І я переклала їх, щоб вони були ось так. А тут ще, коли де не вистачає далі, то вже залишалося пусте. А ось так, щоб вони по два були. Носиком донизу я розклала їх. Спочатку прогріла інкубатор, потім яйця я прогріла. І аж вечором я включила вже відлік днів. І включила поворот. Температуру я поставила 38, вологість 45, без поворотів. Перших 2 дня. Так, записувала собі я, що там в мене вологість на другий день піднялась 60%, і я відбирала її трубкою і шприцом. Якщо зависока вологість, потрібно відкривати трохи яєчко. Я цього не знала, що вологість регулюється от відкриттям цього віконечка, можна сказати, да? Регулятор вологості. Далі, далі, далі. Перевертала я кожної години. У нас інкубатор налаштований перевертати кожних 2 години. І коли був це в день, я старалася перевертати кожної години. Як це я робила? Вручну перевертала, коли одну годину пройшло після перевороту, я перевертала. І воно ще одну годину грілося і знову вже переверталося автоматично. Сам інкубатор перевертав.
На 9-й день я почала провітрювати 2 рази на день. Спочатку слухала відео, що по 25 хвилин потрібно привідкривати кришку. І потім я вже на 15 хвилин, не знаю, як правильно. Хто знає, напишіть, скільки потрібно правильно провітрювати перепелині яйця і наскільки сильно відкривати цю кришку інкубатора. З 9 дня до 14 воду я не доливаю. Подивилась відео, що не до 14, до 12 неправильно записала. З 9 до 12 дня метод усушки. Воду не доливаємо. Вологість на рівні 40%. А з 12-го дня я і пшикала, і насипала водички, яйця пшикала. Провітрювала по 10 хвилин 2 рази на день. Значить, на 12-й день я зробила температуру 37,7. 13-й день температура 37,6. Потім далі вже 14-й день вранці я зменшила температуру на 37,2. Вологість 65 і вище. Я попшикала яйця і піднялась до 90%. У мене вологість на 14-й день. 15-й день я ще провітрювала. Не знаю, потрібно чи не потрібно на 15-й день провітрювати. Оцініть, хто знає, 15 і 16 день, чи потрібно провітрювати яйця. І наскільки повинно бути відкрите зверху на кришці яєчко. І коли потрібно взагалі відкривати ту чорну кришку теж. Тільки тоді, коли вже вилуплюються, чи ще раніше до цього.
Ось такі результати. Я задоволена, розумію, що можна було би і краще. Можливо, я трошечки запізно зменшила температуру і оцих втрат би не було. Бо я, виходить, зменшила температуру вже вранці, а в мене день починався вночі. Можливо, потрібно з вечора було зменшити температуру 37,2. Можливо, тому ми не відкривали інкубатор. З накльованих тут було два, які наклювалися і не вийшли. Десь два накльованих, а ці всі остальні вони були цілі, не накльовані навіть. Всього 18 штук, цих, що завмерли. Ось тут наша малеча. Ось внизу я записала такі результати. 116 яєць закладено, 80 вилупилось, 18 завмерших і 18 пустих. Ось це наша малеча в яслах. Їдять корм. На жаль, градусник, який тут ішов, поламався. І я не знаю, яка у них температура. Орієнтуюсь по їхній поведінці. Думаю, що все добре. Так що ось так. Що я ще даю їм? Даємо стартовий індючий корм. Зараз іще підготували стартовий перепелиний, трошечки домішуємо, більше даємо індючого, щоб швидше почали рости. І ще посипала я їм кістковим борошном і кальцій трифосфат. Посипала до корму так трошечки, щоб вони були міцні. Водичку розводимо з медом, 1 чайна ложка на літр води. Поставила я їм там бутилку з теплою водою. Бачу, що вони біля неї також гріються.
Ось такі у нас справи. Ось там водичку вони мають. В поїлочку я поставила їм, щоб вони не мочилися, резинку таку, щоб вони туди не залізали і не намокали. І все добре. В минулому році я так пробувала і дуже добре допомагало. Дякуємо всім за увагу, щиро дякуємо всім за поради. Всім бажаємо успіхів і до наступної зустрічі!